Стоп, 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 брат. Давай, давай, став, став, став. Хорош.
Что такое?
Бо я бачу, що тобі треба трошечки ще підкачатись, так сказати.
Чуть не хватает, да?
Ну, треба біцепс трошки підкачати, да. Називається мішкобілдинг, брат. От стаємо так прям і піднімаєш. Раз.
О.
Два. О.
Можно скручивать еще?
У мене тут різні всякі штуки є.
Офигеть.
Травеняка.
Ебать.
Кирпич.
Офигеть.
Пінопласт чи ні?
Да вроде нет, вроде видишь, стучит.
Ото, знаєш, прикол по, про пінопласт, да? Пінопласт. О, і не так легонько. Два. Три. В принципі, нормально. Ой.
Спасибо.
Ну, ну.
Да, дал мотивацию.
Если що, ще картошку можу там продати, якщо що, там по двадцять п'ять гривень кілограмчик з села привеземо нормально.
Ха-ха. А по двадцать.